Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні вибралися в дуже чудове місце, називається Hardwick park. Ми зараз тут будемо гуляти, тут такий гарний лісочок у дорозі, і збирати грибчики. У нас тут кошечки є, ми самі зробили кошечки, і ми зараз будемо гуляти. А ми вже йдемо збирати грибочки. Побачимо, що ми назбираємо. Ми так по сторонам на грибочки. Тут таке гарне ліс, така гарна дорожка, там і лавочки, місяці. Оце цивілізований англійський ліс. Ми попали в лісочок. Ще це собачками гуляють, всі на поводках тут держать.
Покажи, який ти знайшла, покажи.
Аміка сама знайшла.
Грибочки.
Собирай білий, Емік, собирай. О, Емік хоче багато. Собирайте на гриб, це місце, там ціла поляна грибів. Ой, я не думав, що тут такі можуть бути гарні грибчики.
О, у мене вже кошечок повний.
О, Амі, а те кошечко є?
Ой, як багато грибчиків.
У Аміки 4 кошечка грибчика.
А в Амії щось є в кошику? Ух ти!
Три біленьких і один такий жовтенький. О, а тут таке є велике бревно, а на таких бревнах часто ростуть опята, опеньки. І ми зараз подивимося, є це опеньки чи нема. Амік, що там ми знайшли?
Лип.
Скажи, ну. Я сказав, що там може бути. О, дивися. От опенячки! Таке, як мама любить консервіровані. Ком будемо кошик лежить.
Мумо.
Хто буде збирати? Амійка буде збирати?
Дивися, Міка.
Полома.
А глянь, який маленький, маленький, маленький.
Поламався, нічого, ти другий бери.
Пахне, як настоящий опеньки. Глянь. Бувають погані опеньки, а що настоящий, він да пахне по-нашому. Емік, собирайся. О, Емік теж повний кошечок. Амійка,
А куди мені собирати, якщо я повний?
глянь, які гарні ці опенечки. Ось ціло сім'я, а там більше немає. Бачиш опеньки?
Так.
Гарненькі? Будемо Амію собирати, да? Трохи Амію собирати. О, які великі трохи. І маленькі опеньки.
Там повний, да? Що?
О! Кого кошик лізе? Глянь, який грибочок. Такий грибочок можна от і Амію чи Еміка посадити. От далі грибочок. А тут багато листиків, дуже погано їх видно, грибочки. Вони будуть приховані під лісточками. Ну, ми, може, ми все одно знайдемо. Так, ми будемо тут грибочки.
А це опята вже ядовиті. Бачиш, вони такі темні, сіренькі дуже. І це у нього ядовиті. Ось так маленький, це ложна опята, ложна опята. Бачиш, маленький, сіренький.
А ось о грибочки, які не можна збирати, вони ядовиті. А Емік знайшов які грибочки? Як називаються?
Оп'ята.
Опята! Ой, які великі, гарні грибочки Емік знайшов.
Оце було багато таких оп'яток.
Молодець.
Парку. Тут біля озера столик для пікніка в тому лісі. А ще в тому лісочку є, ну, там за озером гостиничка, називається Hardwick Hotel. Можна залишитися тут та пожити трошки, приїхати на такій природі. О, Емі, глянь, який здоровий, здоровий грибок.
Ну сам.
Але ж вон, о, кстати, це дуже добре, що у нас, глянь.
Ну він чорний.
Да, чорний, нічого, гриб, знаєш, вон буває такі, от, ну, довгенькі, вони зараз більш дешевий сіточка. А якщо така сіточка, як мочалка, от подивись, яка там як мочалочка, бачиш? Така довгенька, така як мочалочка. Оце вже дорогий гриб. А він чорний, але ж він без черв'ячку. От. Оці гриби дорогі довольно.
Ня.
Ось якась.
О.
О, молодець, це вже добре, бо бач, біленька ще шапочка. Чого? Вон обично червоний, і тут такий точечок багато. Ну то, що він вже старенький, вже перецвів. Це називається, хто знає як.
Дідовий.
Мухоморчик.
Хороший. Бачиш.
О.
Ще, бачиш, їх зривають. Ось.
Молодець! Звичайний грибок ми знайшли.
Ой, там багато їх.
От, вони як маленькі, вони дуже вкусні і съедобні. Але коли вже перезрівають, вони це називають порхавки. Вони всередині починають такі от м'ягенькі і такі як порошок. І це їх дуже багато знайшли. Я не пам'ятаю, щоб я так багато порхавочок маленьких бачив.
А я білі порхавки знайшов.
А тут, а? Ось з цієї сторони. А ми глянь, які маленькі порхавочки. Ось бач. Во, маленькі.
Ой, воно розвалилося.
Жолудь. Будемо сривати?
Ой, конечно, если вони съедобні.
Може, не всіх, а ось тут.
Ну да.
Де
О. Гляньте, гарно. Ще він дуже добре, що він так добре ламається, що корешки залишаються всі. О, о, яке багато порхавочок маленьких я насобирав. Називають, знаєш, як? Подберезовик. Ну, так, березовик це називається подберезовик. У них обично такі червоні шапочки. Ну, вони вже, или подосиновик. Я подумав подберезовик, то що із-за того, що берези. От. Такі ножки, їх дуже вкусні ножки в їх, то, але хтось вже їх поламав. Ми візьмемо, отламаємо корішок цей і засунемо назад в землю. Щоб грибниця, от, корішок, і засунемо в землю, тоді вони будуть опять рости. О, дуже маленький один, а той ще не зломаний, а той зломаний. От. І вони дуже-дуже смачні. Це одні із маслята, і ці подберезовики, подосиновики, ще боровики, вони дуже вкусні, дуже дорогі гриби. Я не знав, що вони в Англії навіть ростуть. А я вам скажу одну цікаву вещь про свою жизнь вашого тата, ви узнаєте. Як я колись мені було 19 років, я вчився у Латвії в Бебринському технікумі. У нас було таке завдання, що ми з нашим класом, десь 20 дітей, вже студентів, нас повезли на мікроавтобусі в ліс, вигрузили, кожному дали по відру, і всі ходили, збирали гриби для технікума, щоб потім їх консервувати, і зимою в столові було що їсти. Щоб зимою було що їсти, їх консервували, і потім в столовій школьній, то технікумської, нас годували не тільки грибами, там не да грибами, да, от, там, м'ясним, от, і таке у нас було завдання. І ми там ходили по лісі, збирали. А ще в школі в Латвії обов'язково всіх учать з младших класів розлічати, які съедобні гриби, які недобрі, які добрі в школі. Бо це дуже важливо, бо, наприклад, математика, там таке теж важливо, але буває, якщо їх неправильно гриба з'їсти, то можна умерти. Так само, якщо, ну, чоловік вміє пливати, впаде в річку чи озеро, можна утонути. А деякі речі є такі, що дуже важливі для життя. Від цього може, ну, ваша життя зависить.
Отак чудово ми сьогодні провели час з дітками і корисно. А ще знайшли отаке чудове-чудове дерево, яке дуже-дуже гарне, і вирішили тут біля нього відпочити.
І так ми погуляли в цьому замечательному парку, назбирали багато-багато грибочків, два повні кошика, і ще в мами в кульку трохи є.
А ну покажіть, скільки. Емік стільки назбирав, а це Амія стільки назбирала, да?
І Амія. Да. А ще погодували ми качечок і провели чудовий день. Амія, подивись, що ми скажемо на прощання?
Бувайте!
І частіше грибочки збирайте.
Ось такі чудові грибочки наші дітки сьогодні назбирали. Будемо їх смажити і смакувати.